Наступна головоломка. У нас є така рівність 8 розділити на 5 дорівнює 4. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити 2 сірники, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серник. Ось сюди. І ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 8 розділити на 8 буде 1, 1, дорівнює 1. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.